Спеціально для громадського телебачення я заліз на найвищу будівлю іншого боку майдану незалежності, щоб показати вам як найбільше скільки людей зібралося на майдані незалежності. Тож давайте подивимось. Друзі, перш за все, я хочу низько поклонитися всім, хто сьогодні вийшов в центр української столиці, міського Відкто... сказати, що це і є незалежна Україна. Але не про таку Україну мріяли ті мільйони людей, які голосували 1 грудня 91-го року.